При використанні спортивних добавок і вітамінів люди діляться на дві категорії. Перші запихують в себе все, що можна купити, і вживають безконтрольно, а інші, навпаки, дуже дозовано по півпорції навіть протеїн, і то через день. Так ось, і ті, і інші помиляються. У цьому відео поговоримо про те, скільки можна пити протеїн, вітаміни чи інші добавки, так щоб ефективно і безпечно для здоров'я. Бути спортивним просто. Поїхали! Своїм обов'язком вважаємо постійно нагадувати, що таке спортивні добавки. Це помічники, які допомагають збагатити наш раціон корисними нутрієнтами. Це зручний спосіб отримати все необхідне в періоди підвищених навантажень чи тоді, коли ваш раціон не збалансований і одноманітний. Наприклад, випити протеїн набагато легше, ніж запихнути в себе чергову порцію знежиреного творогу. Або зимою. Ягід не знайдеш під снігом, а тому мультивітамінним комплексом можна закрити дефіцити. Особливо, якщо ви ну, не дуже паритесь за свій раціон.
Є упаковка пива, можна замовити піцу. От і клас. Ніштяк.
Зараз зосередимось тільки на прийомі добавок. Якщо вас цікавить, як працює та чи інша добавка, що для кого підходить, то рекомендую підписатись на наш канал. Ми випускаємо відео щотижня. Для зручності спеціально для вас ми поділили усі добавки на декілька груп. Перша група – абсолютно безпечні добавки, які можна приймати завжди. До другої групи відносимо добавки, до яких немає обмежень, проте є пару нюансів. Третя група – радимо використовувати тільки за необхідністю і курсами. Четверта група – є деякі ризики, треба приділяти особливу увагу. Почнемо з простого. Протеїни, гейнери, замінники харчування чи навіть протеїнові батончики. З ціллю доповнити харчування можна вживати постійно. Не варто увесь раціон заміщувати коктейлями. Як мінімум половину білку ми радимо отримувати зі звичайного харчування. Справа в тому, що велика кількість такої рідкої їжі з часом може викликати розлади шлунку. Взагалі, одна-дві порції протеїну в день ніяким чином не перевантажать ваші нирки чи печінку, як можуть писати в інтернетах. Іноді можна навіть натрапити на схеми та курси прийому протеїну. Це абсурд. Це звучить так само, як курс прийому йогуртів. Ніяких обмежень немає. Це частина меню.
А пахне як вкусно.
Сюди ж можна додати жирні кислоти, такі як омега три. Якщо ви не вживаєте риби, горіхів, то це може спричинити дисбаланс жирних кислот в організмі, що спровокує проблеми з судинами та серцем. В такому випадку омегу можна пити постійно, навіть роками. Те саме стосується мультивітамін щоденних з звичайними дозуваннями. Якщо в складі ви бачите не більше ста відсотків від денної норми, то ніякого перебору не буде.
Йдемо далі. Друга група добавок, які також безпечні, але з деякими нюансами. Сюди можна відносити комплексні амінокислоти, БЦАшки чи окремі амінокислоти, цитрулін, аланін, або навіть карнітин, який часто використовують для схуднення. Ці добавки дійсно підвищують ефективність тренувань і дають змогу працювати організму в посиленому режимі. Але треба розуміти, що організм не пристосований природою отримувати в чистому вигляді ці амінокислоти.
Я не пруся по кислоті.
В складі є кислоти, фарбники, смакові наповнювачі, тому радимо періодично робити перерви. Наприклад, один-два тижні після того, як закінчилась чергова банка. Я розумію, коли закінчується БЦАшка, це дещо деморалізує. Ну як я тепер буду тренуватись? Проте запевняю вас, невелика перерва загалом не вплине на ваш прогрес. Третя група. Сюди відносимо бади, адаптогени, різні добавки для здоров'я. Ці добавки приймають при особливих потребах. Наприклад, мелатонін, щоб відновити свій сон, женьшень, щоб організм краще справлявся в стресових ситуаціях, чи добавки для концентрації на важливих задачах. Щоб отримувати відчутний ефект, треба пропивати добавку кілька тижнів. Проте, якщо є потреба подовжити прийом, то рекомендуємо не підвищувати дозування, а замінити іншою добавкою з подібними властивостями. До цієї ж групи можна віднести такі добавки, як колаген, гіалуронова кислота або хондропротектори. Частіше їх використовують для здоров'я суглобів чи покращення стану шкіри. Проте це не ліки, не сильно діючі речовини, а тому їх краще приймати довгий період. Наприклад, для профілактики можна приймати три місяці. Для допомоги відновленню або за призначенням лікаря може бути більше ніж півроку.
Сколько?
Частіше усього нас запитують про вітаміни. Якщо це спортивні вітаміни з великими дозуваннями, їх слід приймати тільки в період підвищених навантажень. Наприклад, доки не закінчиться банка, до трьох місяців. Зайвого вам не треба. Виключення – це професійні спортсмени, там своя атмосфера. Що стосується окремих вітамін та мінералів. Дуже популярний вітамін Д. Як правило, тут великі дозування, а тому слід бути дуже уважними і використовувати тільки до моменту відновлення ваших показників до норми, опираючись на аналізи або рекомендації лікаря. І нарешті четверта група – добавки, до яких потрібна особлива увага. Почнемо з креатину. Його слід використовувати тільки в періоди підвищеної фізичної активності, коли ви запланували набирати масу чи підняти свої силові показники на новий рівень.
Просто попробував, наче окей.
Не приймайте креатин постійно, щоб не перевантажувати себе. Він затримує воду в організмі, серце починає активніше працювати і дещо виснажує м'язи і тіло. Рекомендуємо приймати один, максимум три місяці. В нашому випадку пачки вистачить на сорок днів. Таких курсів може бути два на рік, це цілком безпечно.
Аналогічна ситуація з жироспалювачами. Ці добавки мають конкретні задачі. Нагадую, що жироспалювач – це не єдиний спосіб спалювати жири. Це лише прискорювач. У складі є стимулятори, а тому це теж перевантажує організм і серце. А тому адекватна схема: місяць прийому і як мінімум місяць відпочинку. На нашу думку, найбільше помиляються в прийомі притренувальних комплексів та енергетиків. Їх вживають безконтрольно. Їх задача розкрити максимальний потенціал в силі та витривалості. В складі теж є багато стимуляторів. Як і будь-який механізм, ми не можемо постійно працювати на максимальних обертах. Багато хто починає з порції, потім подвійно, бо вже не відчуває ефекту. Організм легко адаптується і звикає, тому не дуркуйте, не виснажуйте свою нервову систему, це може призвести до безсоння, тому пийте тільки по необхідності. Наприклад, на окремі важкі тренування, або коли сил ну зовсім немає, а зарубу з бро ніхто не відміняв. Тому ми часто радимо використовувати саме такі разові порції енергетиків під різні види тренувань, щоб не було спокуси випити зразу усю банку за місяць. Усе спортивне харчування треба приймати усвідомлено та розуміючи нащо. До речі, ця тема взята саме з коментарів. Тому ви запитували, ми зняли. Тому не лінуйтесь запитувати в коментарях. Саме ви створюєте контент. Ну а я, як завжди, побіжу розгрібати поставки спортивного харчування в наш магазин MuscleStore. З вас лайк, підписка. Побачимось.